Та до інших новин. Вже у травні цього року аеропорт Херсон відновить рейсове сполучення Херсон-Москва та відкриє нове, адже працювати з нашою областю вже виявили бажання турецькі авіалінії.
Керівництво Херсонської облдержадміністрації розраховує, що у дві тисячі чотирнадцятому році пасажиропотік аеропорту Херсон збільшиться в дванадцять разів у порівнянні з дві тисячі тринадцятим роком. дві тисячі тринадцятого року було виконано сімнадцять оборотних рейсів Херсон-Москва-Херсон, на яких перевезено більше тисячі пасажирів. У поточному році планується здійснити до двохсот сорока рейсів та перевезти дванадцять тисяч пасажирів.
Наш аеропорт працює, це саме головне. Я вам сказав, що у нас немає такого бюджету, щоб ми його підтримували таким чином. Ми сьогодні розраховуємо на ті авіакомпанії, які задекларували, скажімо так, на сьогодні, що вони будуть працювати з нашим аеропортом, з Херсонщиною. От там є резерви. Якщо буде там дванадцять чи десять тисяч пасажирів перевезено, це вже тоді економіка починає працювати.
Повітряна лінія обслуговувалася українською авіакомпанією «Мотор Січ». Середнє комерційне навантаження складало сімдесят вісім регулярних польотів. Авіакомпанія припинила обслуговування рейсу у вересні у зв'язку з неготовністю аеропорту працювати в складних погодних умовах осінньо-зимового періоду.
Заходять дві такі потужні авіакомпанії, вони задекларували восени, що вони готові кожен день, щоб був регулярний рейс на Стамбул і по всьому світу. Якщо буде рейс на Росію і на Київ, я вважаю, що це буде крок вперед.
Вже у травні цього року аеропорт Херсон має відновити рейсове сполучення Херсон-Москва, а керівництво області й надалі робитиме все для того, аби аеропорт став рентабельним.